Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні 27 жовтня, 24 рік. Осінь, правда, золота. Дивіться, яке диво. Квітне шафран, крокус, сатінус. Надзвичайно гарно. Сад піднімає настрій. Ну, як навесні. Супер. Ще виноград не скинув листя. От фундук. А тут квітнуть крокуси. Сьогодні пасмурно, то бджілок немає. Але сьогодні мова піде не про те. Сьогодні я буду висаджувати, сіяти, правильніше сказати, висівати насіння лаванди різних сортів під зиму. Покажу вам цей процес. Покажу, що для цього треба. Ну, весь процес посіву насіння. В першу чергу готуємо ґрунт для посіву. Це повинна бути земля очищена від всіх бур'янів. Я вибачаюсь за свій голос, сиплю, тому що після поїздок тільки з відпустки приїхали. У мене завжди так, тому що велике скупчення там було народу в літаку, ну, і в поїздах, тому в <laughs> мене завжди після поїздки трошки прихворію. Так, йдемо далі. <laughs> Це відступ ліричний. Значить, не повинно бути бур'янів, земля повинна бути рихла і треба, звичайно, підготувати борозди для посадки. Значить, ми робимо неглибокі такі бороздки, ну, сантиметрів, може, 5 глибиною, так як лаванда висаджується виключно поверхнево, не присипається землею. Це для того, щоб видно було, де висівається, куди сипати насіння, щоб відстань була відносно, ну, така нормальна, і, ну, щоб зручно було і обробляти, і рости рослинам. Тут деякі залишилися невеличкі саджанці. Ну, вони, це той же сорт. Тут я буду висівати хемус, тому пересортування не повинно бути. Так, зараз покажу, що для цього треба. Так, тут у мене різні сорти Сорти лаванди. Так, якщо будуть запитувати, насіння ми не продаємо. Я його збираю стільки, скільки мені потрібно для висаджування. Тому, якщо потрібне насіння, то я вам в цьому не помічник. Так, різні сорти в мене тут. Є Елеганс, є Манстед, є Хіткот. Це в нас, так, це Міс Катрін. Тут ось також це Хемус. Це також Міс Катрін, Естеджан. Так, тут Елеганс. Ну, так як більше всього я висаджую, верніше, правильніше сказати, сію. Тут в мене ось розеа даже є. Трошки я зібрала. Кущики молоді. Що ще? Це ось кримська. Я для себе насіння, я його вже раніше я його очищала, а зараз я отак прямо, воно все рівно гарно сходить і <clears throat> не треба його, ну, лишньої роботи робити, скажімо ось так. Так, ще мені треба суперфосфат, в луночки посиплю трішки. Мені потрібні такі шпильки для того, щоб закріпити агроволокно. Використовую агроволокно біле. Це тут у мене маркування. Ну, воно вже не таке біле, тому що я використовую неодноразово, але воно таке дихає, з ним все добре. Це біле агроволокно. У мене багаторазового використання. Так, ну що, буду висівати. Просипала бороздочки добрива і почну висівати із хемусу. Покажу, хто не знає, покажу, як виглядає це насіння. Таке дуже, дуже дрібненьке. Ось це чорненьке. Ось. Так як я його не фільтрувала, то воно у мене виглядає ось так.
Такі чорні блискучі зернятка. Висівати буду старатись, щоб не густо. Тоді не треба буде проривати і дуже добре буде рости. Отак, потрошку буквально. Зразу сію три рядочка. Ну і так я засію всю ділянку. Не буду показувати вам, ну, якби повторюватися, одне і те ж саме показувати. Ви вже зрозуміли, як це робиться. Отак потрошку я його розсіваю всі бороздочки, щоб не дуже густо. Всю цю ділянку засіяла хемусом. Якраз вистачило ось на цю діляночку. Хемус, зараз скажу, чому так багато. Помаркувала, тому що хемус дуже користується попитом. У нас поле практично повністю засаджено саме цим сортом. В свій час, це близько 10 років, ми привезли насіння з Болгарії. Думали, що воно, ну як би сказати, що болгарська лаванда у нас в Україні не приживеться, там все-таки кліматичні умови більш теплі, але вона дуже гарно пішла, і у нас зараз, так, звичайно, на полі у нас є інші там сорти, тому що коли ми починали, то тоді дуже про лаванду в Україні взагалі мало хто що знав. І ми збирали по насіннячку і висаджували у себе спочатку розсаду, потім на полі, щось купували, ну, таким чином. А зараз у нас поле, я вам хочу сказати, кущі просто велетенські, вже метр на метр. І хемус, він містить велику кількість ефірної олії і дуже привабливий естетично, дуже гарно квітне саме поле, кущі велетенські. І ми ж робимо ефірну лавандову олію саме з нашого, ну, з сировини, з нашого поля. Що ще хотіла сказати?
А стосовно, якщо когось цікавлять дистилятори, ви, будь ласка, пишіть мені на Viber. Є зараз в наявності 100-літрові. В кого є бажання, я номер Viber тут напишу вам. І повернемось до хемусу. Хемус дуже красивий, так як у нас локація і багато приїжджає до нас туристів. Кущі такі, що якщо ти присядеш <laughs> на цьому полі, то тебе не видно. Дуже красиво. Так, і тепер повернемося до нашої посадки. Посіяла це все, я вже сказала, що все засіяла. Цю ділянку одним сортом, посипала добрива. Не пригортаємо, звертаю вашу увагу, не пригортаємо, а будемо просто зверху накривати. О, помощник прибіг, накривати білим агроволокном і все. І чекаємо, уже десь в березні, в кінці березня з'являться перші сходи. Якщо відео моє було вам корисним, підпишіться на мій канал, поставте уподобайку. Я бажаю всім успіхів у вирощуванні лаванди. Нехай квітнуть та процвітають наші українські сади. Всім миру, міцного здоров'я. На все добре, до нових зустрічей!